Дана медитація підійде всім, кому відгукнеться в серці, а найбільше людям з числом свідомості 8, тобто народженим 8, 17 та 26 числа. Завдяки цій афірмації ти помітиш, як змінюється твоє життя вже за 21 день. Її можна слухати в зручний для себе час, але краще відразу після пробудження або перед сном. Під час паузи проживи почуте, відчуй його, повтори подумки або вголос. Починаємо. Я довіряю своїй мудрості. Я вільно творю і ділюся знаннями. Я приймаю багатство і успіх у своє життя. Я дозволяю собі мати великий дохід і використовую його мудро. Мій успіх зростає завдяки моєму розуму та силі духу. Я керую своїми фінансами впевнено і створюю стабільність. Я вибираю життя без обмежень і відкриваюсь новим можливостям. Кожна зміна веде мене до ще більшої сили та багатства. Свобода і гроші співіснують в моєму житті гармонійно. Моє слово має силу і приносить користь людям. Я створюю багатство через знання, творчість і навчання. Моє самовираження відкриває для мене нові двері. Я довіряю своїй інтуїції та мудрості. Впевненість та спокій всередині мене притягують успіх. Я поєдную духовність і матерію, створюючи гармонійне життя.